Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Microsoft планує повністю заборонити можливість емулювати інші консолі на Xbox.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
По суті, планують викинути кілер-фічу платформи. У своє виправдання корпорація запевнила, що планує знайти більш законний метод застосування подібних функцій.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Джозеф Стейтен.
Хто?
Ну, по суті, керівник розробки Halo накивав п'ятами від Мікрософтів. З попередньою новиною це навряд чи пов'язано.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Activision показали план розвитку Call of Duty Modern Warfare 2 та Warzone 2.0 на третій сезон, що розпочнеться вже 12 квітня. Electronic Arts не захотіли давати зелене світло на фінансування Alice Asylum. Продовження тих самих божевільних пригод Аліси. American McGee зі своєю командою вже встигли розробити певні схеми та арти, із яких уже склали цілу біблію майбутньої гри. Проте EA, вони ж правовласники цієї франшизи, просто відмовили.
Я хотів крові.
Star Wars Jedi Survivor отримав фінального трейлера із ще більшою кількістю нової боївки. Трохи спойлерною, але від того не менш епічною. Релізиться проєкт 28 квітня на всіх нових консолях і ПК, а також не матиме російської локалізації.
Вилазьте, блядь. Вилазьте, сука, і будете жити.
Восьмий Tekken, згідно слів директора гри, матиме кросплей між консолями та ПК.
Хочеш зі мною? Давай.
Інтернетами шириться багато ігроладу Redfall. Як офіційного, так і не дуже. Наприклад, польський підрозділ Xbox навіть вже встигли міні-огляд гри зробити. А реліз заплановано вже на 2 травня, відразу в підписку Game Pass. Так, це та сама гра, де ви берете на себе роль визволителя міста, де сформувався
Прошарок кровосісек,
які просто хочуть час від часу.
Їстоньки!
Capcom відкрили одну з найбільших студій захоплення рухів в Японії, що матиме можливість хапати рухи у 10 акторів одночасно.
9 чи 10.
IGN опублікували перші хвилини спойлерного ігроладу прийдешнього Dead Island 2. Нагадаю, що він релізиться буквально за кілька днів до Star Wars Jedi Survivor, себто 21 квітня, і буде на старті ексклюзивом Epic Games Store.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
А вже 12 квітня для всіх власників Xbox Series стане доступна Ghostwire Tokyo, причому відразу в підписці Game Pass.
Оце вже інша розмова.
Там Мікамі в Твіттері виклав фотку. Каже, воз'єднався з колегами вперше за 10 років. Через що інтернетами почали ширитись плітки, начебто він розробляє щось для Capcom. Проте також не варто забувати, що Шінджі також працював і в Platinum Games.
Оце так несподіванка.
QuakeCon повертається в офлайн. Але нам до того діла нема. І онлайн було ок. Чекаємо анонсів нового Квейку або ж Думу. Хоча хто його зна, чи будуть вони цього разу проводити онлайн-конференцію, бо подія може бути і за закритими дверима, і тільки для тих, хто буде там фізично.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Створивши Meet Your Maker, в Behavior Interactive не забули про Dead by Daylight.
Я забув.
Тепер між цими двома проєктами відбудеться маленький кросовер методом додавання зброї та скінів з однієї гри в іншу. Крім того, до Dead by Daylight окремою пачкою додали скінів та одного кілера за мотивами Аліси в Дивокраї. В новому трейлері VR-ної Horizon Call of the Mountain замість того, аби показати більше ігроладу,
Мені ж не заборонено казати ігролад. Будь ласка, дозвольте вживати ігролад як аналог слова геймплей можна? Дякую. Так от.
два вуйка цілих 2 хвилини втюхували нам PSVR 2.
Поп, ніхто це не купить.
Офіційно Game Pass в Україні вийшов з бета-версії та став доступний абсолютно всім. Ба більше, новим користувачам пропонують надзвичайно смачну ціну – 27 гривників за 3 місяці підписки.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Ну а тим, хто брав інсайдерську за 3 гривні, такої знижки, звісно, не буде. GSC Game World привітали всіх із Днем домашніх улюбленців фотоколажем, де серед фото котиків та собачок заховався цей гарнюній тушканчик.
Ти бачиш, які вони? На.
А ну покажи.
Коли ви дивитесь це відео, нарешті релізнулись пригоди Шерлока у лавкрафтіансько-дойлівському всесвіті. Бігом купувати, якщо ви ще не встигли. Гра просякнута крутими секретками та великодками.
О, Тарасик Григорович, це ти? Тут Тарасик Григорович, там Іван Франко. Ну, мені дуже подобається, глянь, які текстурки красиві.
Всім фанатам Ктулху must have. Головний креативний директор NetherRealm Studios Ед Бун у Твіттері просто взяв і запитав: Shaolin Monks потребує ремейку чи сиквелу? Але поки невідомо, то насправді завуальований анонс, або ж то ще один смішнючий жарт від легендарного інтернет-троля.
Дуже дотепно.
Крім того, найвідоміший файтинговий кіберспортсмен Sonic Fox ширить плітки інтернетами, що ось вже в найближчі терміни буде анонсовано 12-ту частину Mortal Kombat.
Дай Боже.
Blizzard опублікували трейлер нового класу персонажів для четвертого Діабло. Ним стане Розбійник.
Вийди отсюда.
Sony раптово анонсували новий State of Play, який буде цілком та повністю присвячений 16-й фінальній фантазії. Трансляція розпочнеться 13 квітня опівночі. Starfield не матиме підтримки російської.
Справді?
Так.
Із сторінки Steam Starfield раптово зникла позначка росіянської локалізації. Я скористався машиною часу інтернету, щоб дізнатися, чи насправді вона там була, бо дідо вже старий і, чесно кажучи, не пам'ятає. Так, вона там була, але зараз зникла.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Коли до релізу другої частини Мертвого острову залишалось зовсім трішки, розробники вирішили розповісти, яке ж залізо потрібно для гри. Так от, аби гра запустилась на мінімалках, у вас має бути старенька RX 480 від AMD. Або ж незмінна енвідівська класика GTX 1060. А от аби гра розкрила всі свої графічні аспекти, доведеться десь надибати червону RX 6950 бажано XT чи RTX 3090 від зелених конкурентів.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Ghostwire Tokyo вийшла на Xbox та в Game Pass. Неочікувано до делюксової підписки PlayStation застрибнуло кілька хітів від Bethesda, що зараз якраз працює на конкурентів в обличчі Microsoftів. Так от, з 18 квітня стануть доступними всі Думи, як старі, так і нові, Dishonored, Evil Within, Wolfenstein 2 The New Colossus та The Old Blood. Це все виглядає якось дивно, невже дві компанії таки знайшли спільну мову?
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Проте натомість підписку покинуть 32 проєкти, більшість з яких я навіть не знаю. От прикро за зникнення Спайдермена та Оселі зла. Видання The Verge повідомляє, що Sony планують взятися серйозніше за хмарні технології, розвиваючи вже знайомий нам PlayStation Now, що нещодавно намертво приріс до підписки PS Plus, чим став нагадувати xCloud, в який теж не пускають без Game Pass Ultimate. Xbox не тягне Redfall у 60 кадрів.
Це є жах.
Так, розробники повідомили, що гра йтиме всього у 30 та у розширенні 2К, і це на SS-версії. А найпотужніша консоль Series X запустить гру в 4К, але теж тільки у 30 кадрів.
Чого ви смієтесь? Гидота. Так.
Бункерну амнезію перенесли.
Тепер гра вийде 23 травня 2023 року. А отже, час знову йти в соцмережі розробників та чемно просити офіційної українізації.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
ZeniMax опублікували трейлер нового класу для The Elder Scrolls Online. Він буде частиною розширення Shadow over Morrowind і з'явиться на ПК та Mac 5 червня. А от на консолях Xbox та PlayStation аж 20 червня.
Як це працює?
Не так багато часу минуло з релізу Sherlock Holmes The Awakening, а Frogwares вже планують розробку нової гри.
За це варто випити.
Ба більше, вирішили запитати поради у звичайних геймерів. Пройти опитування можна за посиланням в описі. Підписку Ubisoft Plus тепер можна придбати і на консолі Xbox.
Так, саме це і сталося.
Коштуватиме вам це приблизно $18 та даватиме доступ до абсолютно всіх ігор Юбіків.
Мені все одно.
Nintendo раптово розщедрились та показали ще трьоххвилинний трейлер нової Зельди.
Мало.
Нагадаю, що гра релізиться вже 12 травня ексклюзивно для Свіча. А Sony взагалі вирішили йти ва-банк і показали цілих 25 хвилин ігроладу 16-ї фінальної фантазії. Сама гра вийде 22 червня, при цьому тільки на PS5. Гру про загін самогубців, який намагатиметься вколошкати Лігу справедливості, перенесли на 2 лютого 2024 року. Розробники у своє виправдання запевнили, що це потрібно, аби зробити проєкт якомога якіснішим.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Хідетака Міядзакі став другим розробником ігор в історії, який увійшов до списку 100 найвпливовіших людей за версією Time. А тепер увага! У категорії «Новатори». Nvidia випустила платформу, що дає можливість створення ремастерів під назвою RTX Remix. Ба більше, вона має повністю відкритий код. Відтепер базове покращення графіки стане набагато легшим.
Оп, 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 хуяк.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.